Вітаю, друзі! Нещодавно з'явилось інтерв'ю Ангели Меркель, і про це інтерв'ю почали говорити з абсолютно протилежних точок зору. З одного боку говориться, що Меркель не схильна визнавати своїх помилок, що саме Меркель виростила Путіна в такому вигляді, як він є, що Меркель тисла на Порошенка і тисла на Україну разом з Путіним, щоб Порошенко підписав Мінськ 2 і тому подібне. Подивімося на реальність такими більш аналітичними очима. Що було? В яких умовах працювала Меркель? Меркель працювала за умов, коли німецькі корпорації почали дуже активно проникати на російський ринок, здобувати там неабиякі вигідні плацдарми, збагачуватись за рахунок Росії, отримувати доступ до російських надр і, відповідно, перетворюючи продукцію цих надр в продукцію більш високого переділу. Разом з тим, Росія водила Меркель за ніс ідеєю такого подвійного підпорядкування Кенігсбергу, він же по-російськи Калінінград, тобто Східна Прусія в уяві німецького бізнесу перетворювалася в такий діловий плацдарм Німеччини і під спільним з Росією контролем Німеччини. Навіть була така запроваджена ідея, щоб відбити бажання України здобути план дій щодо НАТО в Бухаресті. Меркель підсунули досить таку заманливу пропозицію спільної економічної зони Німан в Східній Прусії, що фактично давало повний діловий контроль над цією територією. Хоча адміністративно Східна Прусія залишалась Калінінградською областю, але діловий контроль, економіку, по суті, контролювала б Німеччина. І німці тоді зреагували на це. Як пам'ятаємо, найбільше ставили палки в колеса саме німці з французами. Французи свій економічний плацдарм на території Росії здобували. І досить вигідно.
Але треба розуміти, чому у німецьких ділових кіл був серйозний скепсис щодо України. По-перше, цей скепсис був породжений постійним метанням української еліти, бажанням всидіти на двох стільцях між Росією і Європою, не приймаючи правил ні Росії, ні Європи. Ну, Україна занадто слабка була економічно, щоб не приймати тих чи інших правил. Врешті-решт, гра зводилась до того, що імпортери і експортери висували своїх кандидатів, і експортери кілька разів перемагали, оскільки вони економічно потужніші були. Янукович, до речі, був креатурою експортерів. І в цьому сенсі здавалося б, що експортери мали бути зацікавлені зближенням з Європейським Союзом, а вийшло навпаки. Обламали зуби на Росії. І це метання українського такого бізнес-середовища, політичного середовища між Росією і Європою, воно якраз і робило нецікавою Україну для німецького бізнесу. Якби Україна однозначно стала на європейські такі рейки, для німецького бізнесу це був би, по суті, коридор можливостей. Але для цього треба було міняти і судову систему, і систему оподаткування, тобто створювати умови верховенства права, тобто європейські правила. Ну і, відповідно, під такі правила треба було формувати відповідну і систему безпеки і оборони. Так що така, ну, скептицизм певний Меркель, він походить із невизначеності самої України. З Росією була більш зрозуміла картина, і в рамках цієї картини, де німці отримували, німецький бізнес отримував досить хороші гарантії і хороші гроші, німці прагматично заплющували очі на те, що Росія намагалася проковтнути. Торгуючи цивілізовано, здавалося б, з Німеччиною, Росія проковтує нецивілізовану Україну з точки зору Німеччини і привносить в Україну більшу якусь визначеність. Ну, це сумнівна позиція, чесно кажучи, але доки в нас не було внутрішньої волі до зближення з Європою, доти Меркель і не реагувала на... Ну, і німецький політичний клас на це не реагував. Але після 2014 року, після Революції Гідності, Німеччина все-таки мала значно більші надії. І те, що В Мінськ включилися і Меркель, і тодішній президент Оланд, президент Франції. В цьому було певне раціо. Все-таки була спроба захистити Україну від такого, ну, зовсім дикунського пресингу на Україну, який могла вчинити Росія. Адже українську еліту, по суті, втримали від більш жорсткого спротиву в Криму, зв'язали по руках і ногах. Що обіцяючи, ми зараз, напевно, не довідаємося, але можна зрозуміти одне. Україна була занадто знесилена в той момент, аби ще втягуватися в жорстку війну проти Росії. Таку війну ми програли, всі прекрасно розуміли, яка кількість боєздатних військ у нас була на травень 2014 року. Адже пригадуємо всі, як оборона Майдану, сотні оборони Майдану, всі добровольцями пішли зразу в центр підготовки військ на базу Нацгвардії в Петрівці і потім пішли на війну. Боєздатних військ в Україні не було більше 15 тисяч, як не крути. Все решта таке аматорство. Але навіть на рівні цього аматорства було частково звільнено територію. Трапився Мінськ-1, потім Мінськ-2. І тут мені здається, що Меркель, ми пригадуємо, коли Меркель говорила, що Путін живе в паралельному світі, Меркель побачила в Порошенку можливість, з одного боку, законсервувати бойові дії, а з іншого боку, можливість все-таки зміцнити Україну. Мінськ 2, проти якого була організована просто дикунська атака, люди не могли зв'язати причини з наслідками, оцінити можливості, якими володіла українська оборона на той час, стан військ. Все молотилося з точки зору політичної доцільності. Ми зараз вийдемо, всіх поб'ємо. Вийдіть, всіх побийте. Ви пригадуєте, який був Іловайськ? Мінськ 2 підписувався, коли було Дебальцево 2. І, до речі, Дебальцево – це вже був успіх України. Під час перемовин у Мінську Путін вискакував щогодини, щоб довідатися, як просуваються війська під Дебальцево. Але під Дебальцево українська артилерія перемолотила величезну кількість. По-моєму, чи не 18 батальйонно-тактичних груп, які кинула туди Росія.
Ну, більшість з них вийшли з Дебальцева вже небоєздатними. Це був серйозний дуже успіх українських збройних сил, зокрема української артилерії. І після Дебальцево Росія не проводила жодної більш-менш масованої операції. Петро Порошенко використав Мінськ для мобілізації всіх національних ресурсів для оборони. Подивімося, як почала відновлюватись масово техніка, зніматися техніка з консервації, як ввозились по всяких сірих схемах комплектуючі навіть з Росії, тому що багато техніки, яка стояла на озброєнні, комплектувалася саме деталями російського виробництва. Як через Білорусь була організована певна схема, як ще кілька схем було через Балтію, через країни Балтії влаштовано. Ну, цього ніхто не хотів бачити. Всі чомусь жили такими ідеальними картинками, де натискається на кнопку і тут вискакує бригада, озброєна найсучаснішою технікою, уніформована. Хтось пам'ятає, яке взуття носили військові українські в 14-му чи в 15-му році? Хтось пам'ятає, яку уніформу вони носили в 14-му чи 15-му році? А що їли? А скільки волонтери перли всяких харчів, одягу, тепловізорів, прицілів на передову? Цього якось ніхто не хоче враховувати. Оцінити ті зусилля, якими було, по суті, зв'язано Путіна під всякі політичні обіцянки, та ж Меркель під тиском Петра Порошенка, справді, через рік після підписання Мінську-2 переключилась на ідею Порошенка пріоритет безпеки над політикою. Хоча Путін весь час тиснув на пункти Мінської угоди, і навіть Україна почала деякі з них виконувати, що коштувало, до речі, такого досить серйозного внутрішнього напруження країни. Тепер, коли ми бачимо відмобілізовані, треновані українські збройні сили, добре одягнуті, взуті, з нормальним харчуванням, щось ніхто не думає про те, що ці збройні сили могли бути не такими.
Чомусь не думають про те, що Мінськ 2 і дав цей результат. Чомусь не думають, що Віктор Муженко просував нинішніх генералів, нинішніх командуючих військами, і легенда Залужний є зусиллям Віктора Муженка. Вітя війна його називали в деяких політичних колах і в військах. Тому дуже важливо за наших обставин пам'ятати, як хто розпоряджається найтяжчими можливостями і створює найякісніші потім результати для країни і нації. Пам'ятаймо про ці важливі речі, інакше наша перемога буде неоцінена нами самими, недооцінена, я б сказав. А перемога нам потрібна. Перемагаймо. Слава Україні!